Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року президент США Джо Байден разом із колишнім президентом Біллом Клінтоном і Гілларі Клінтон зібрали понад вісім мільйонів доларів коштів на виборчу кампанію під час заходу у штаті Вірджинія. Збір коштів відбувся в будинку колишнього губернатора Вірджинії Террі Макколіфа і включав чотириста п'ятдесят учасників. За трьома подіями, які розпочались з минулої п'ятниці, кампанія зібрала понад сорок мільйонів доларів коштів, що є достатньо непоганою сумою. Збір коштів у Вірджинії був після події в Лос-Анджелесі, де кампанія Байдена змогла залучити тридцять мільйонів доларів. Знову ж таки, мова йде про ось ці збори коштів, так, на виборчу кампанію, де, власне, Байден, так, і його команда намагаються втримати відрив від кампанії Трампа саме у цьому компоненті щодо зборів коштів. Ми знову ж таки очікуємо звіт від кампанії Байдена, так, і демократів в контексті збору коштів за травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для того, щоб ми мали розуміння в контексті відриву, так, в цьому компоненті між Трампом і Байденом. Під час заходу у Вірджинії президент попередив групу про ще один термін з колишнім президентом Трампом на посаді. Наступний президент, можливо, матиме двох або більше суддів Верховного суду протягом наступних чотирьох років. Це означало б, що якщо Трамп переможе, то буде п'ять або більше суддів Верховного суду, які зможуть визначати майбутнє через десятиліття, сказав Байден, повторюючи прогноз, який він робив раніше. Ми не можемо цього допустити. Ну, мова тут іде, знову ж таки, про те, що Трамп зможе призначити, так, ще декількох суддів, так, вони будуть консервативні, і, власне, вони зможуть приймати рішення, так, які там можуть шкодити американцям, так, як, до прикладу, скасування рішення Роу проти Вейда в контексті прав на аборти. Він також назвав Трампа засудженим злочинцем, що стало основною частиною його передвиборчих промов. Люди, вперше в американській історії колишній президент є засудженим злочинцем і тепер претендує на посаду президента, сказав Байден. Так? Тобто кампанія чинного президента, вона почала використовувати ось цю дефініцію «засуджений злочинець», так і це відбулось після того, як у Нью-Йорку в кінці травня присяжні винесли вердикт в бік Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації, де Трампа було визнано винним за всіма пунктами звинувачення у відповідному судовому процесі. Тому, власне, так зараз розкривається ось ця тема з приводу злочинності колишнього президента США Дональда Трампа. Тобто, з цієї інформації ми розуміємо, що збори коштів продовжуються. Кампанія Байдена, вона максимально активізувалася в червні місяці після невдалих результатів. Так, мова в першу чергу йде про квітень місяць цього року. І, власне, будемо спостерігати за тим, які ще заходи вони будуть організовувати в контексті збору коштів. І, власне, хочеться знову ж таки побачити різницю, так, між Трампом і Байденом щодо зборів вже те, що ми маємо на кінець травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!